25 лютого я збирався в рейс, контора вже мала відправляти мене в рейс, і ми повинні були виїхати через Молдовію. І коли стояла маршрутка там моряків, які загружалися екіпаж, я бачив пацанів, які збираються їхати в військові частини, бачив біля Приморського військкомата черги такі великі. Я такий дивлюся на хлопців, які сідають в автобус, ну, в екіпаж, і дивлюся на хлопців, які йдуть в військкомат, я такий: "Ні-ні-ні, ні, хлопці, мені не з вами". <laughs> І я туди з пацанами на двіжуху.
Найбільше в моїй службі мене мотивує те, що хочеться якнаймога швидше прогнати росіян з нашої землі і продовжити собі далі спокійне громадське життя. Наш підрозділ займається авіарозвідкою, ураженням цілей, дронами FPV, як камікадзе, так і скидами, дронами, так названими Баба Яга, які доставляють провізію і більш серйозніші подаруночки на російські позиції. Стараємося нищити ворога з неба, підтримувати піхоту на землі.
Ми проводимо розвідку, де переміщається ворог. Ми проводимо мінування в логістичних частин ворога. Для мене перемога буде це те, коли ні одної російської душі не буде на нашій землі. Це буде остаточна крапка, коли я зупинюсь. Моя мрія після війни — побудувати сім'ю, побудувати будинок свій, посадити дерево. Куча цілей, яких я хотів би попробувати. Навіть вилізти на ту саму Говерлу, побувати у Львові, поїздити по всій країні, там, де ще не був.